Перспективи, які обіцяє нам всесвітньо відомий економіст, він говорить про те, що в майбутньому буде шістсот міст по всьому світу. І це механізм, який може запрацювати двома шляхами. Або примусово, і ми з вами знаємо, як це робиться, коли центральна влада примусово робить з більшої кількості меншої. Це не завжди так, як краще, і не завжди так, як ви, громади, хочете. Або це рішення самих громад, які таким чином залишаються рівними до рівних. І завдання Асоціації міст України, коли ми бралися до напрацювання нового законопроекту, наше завдання зробити так, щоб кожна громада залишилася абсолютно вільною в своєму виборі, щоб кожен громадянин був близький до своєї громади, і щоб не було так, що один великий якийсь населений пункт під себе підімне все, що навколо нього в радіусі тридцяти, п'ятдесяти, ста і так далі кілометрів. А щоб було так, як сьогодні, наприклад, в Парижі, коли сто тридцять шість громад абсолютно незалежних один від одного разом працюють, і для нас, для всіх вони звучать як Париж. Завдання сьогодні наше, як Асоціації міст, забезпечити свободу і незалежність кожної існуючої сьогодні громаду, громади, яка залишиться рівною з рівним. Ми сьогодні намагаємося це робити в київській агломерації. Намагаємося так, як можемо, почали це робити в дев'ятнадцятому році, тому що так само навіть ті сильні міста, які навколо Києва, так само бояться, боялись об'єднання, тому що здавалось їм, що Київ, ну, це щось таке, що їх центрофугою затягне. Нема такого бажання. Є, ще раз хочу про що сказати, є два варіанти. Або централізовано з часом бути поглинутими, або сьогодні залишитися рівними з рівними, визначаючи умови взаємодії. І тепер наша презентація. Я дякую комітету профільному, так, ми зараз і презентуємося разом, так, дякую, пан Віталій. Першим був пан Зубач, який намагався поправками зробити агломерацію. Це історія юридична, новітньої історії юридичного впровадження агломерації. Чому не написала законодавчого? Тому що не могла пропустити створення агломерації в дев'ятнадцятому році нової, ну, діючої сьогодні. Тому шістнадцятий рік пан Зубач намагався поправками це зробити, не вийшло. В сімнадцятому році пан Зубач і профільний комітет там великою, великою командою не змогли це провести. У дев'ятнадцятому році пан Віталій намагався це зробити, поки що з таким самим результатом. Сьогодні в нас вийде ця е, історія, і в нас вийде врегулювати і забезпечити кожну громаду правами в агломерації, тільки коли ви тут присутні, нас в цьому підтримаєте. Інакше воно не працює, і це абсолютно правильно сьогодні про це говорили Пан Мирослав, тільки коли саме місцеве самоврядування вирішить, що йому це потрібно. І от тепер презентація наша. Я не буду всю презентацію диктувати, да? Не буду зачитувати, тому що я думаю, що і форум розмістить цю презентацію на носіях своїх, правда, це ж презентація, і комітет має можливість таку презентацію презентувати, і в нас на сайті АМУ вона буде після сьогоднішнього дня розміщена. Це презентація, яку готувала дійсно в Асоціації міст України на базі, на досвіді Київської агломерації, але червоним тут по тексту далі буде виділено те, що було напрацьовано в першу чергу паном Негодою. Він давав пропозиції реальні, правильні, які свого часу і Дрогобич буде використовувати, і Львів буде використовувати. Але синім – це база, яка сьогодні працює в київській агломерації. І нас... Не буду читати, якщо можна, просто буду потрошки звертати увагу на ті речі, які дуже важливі. Важливо на цьому слайді, що це не є нова територіальна одиниця. Кожна громада залишається своїми правами, тими, які в неї були, але в неї додасться на наступному слайді можливостей. Або через один, як повірить, як, як вийде. Тобто принципи це, знову ж таки, синім це те, що було базове, червоним це те, що було доопрацьовано робочою групою під керівництвом пана Безгіна. Це речі, які посилять кожну з громад, які туди зайдуть. Наступним слайдом ми покажемо, як ми її будемо формувати. Ми передбачаємо, що вона повинна формуватися добровільно. В робочій групі обговорювали питання про те, що вона агломерація повинна бути нерозривною. І тут треба буде всім вам і нам разом дискутувати, як цю нерозривність треба буде забезпечувати в законодавчому полі, тому що нерозривність – це значить, що буде якесь п'ятно чи якийсь радіус, який повинен бути в обов'язковому порядку покритий. Але це питання нашої з вами спільної роботи. А в наступному слайді, о, ну, у нас разом виходить. Це взагалі абсолютно пере... відпрацьована, перепрацьована пропозиція в робочій групі вже про те, як може, хто може ініціювати створення агломерації. Наступний слайд. Про те, наскільки, знову ж таки, вона обов'язкова, не обов'язкова, тому що, ще раз, хотілося б, щоб всі захотіли об'єднатися, але разом з тим ми розуміємо і маємо, в принципі, з досвіду київської агломерації про те, що є ті, які не хочуть заходити з тих чи інших причин. Іноді це заважає сусідам, не центру агломерації, а саме сусідам. Якщо можна, ми підемо далі, я не хочу перераховувати, бо в мене десять хвилин всього. Органи управління. Як ми передбачали в Києві, як у нас це працює в Києві? У нас сьогодні київську агломерацію очолює голова центру агломерації, центру Київської